Один з прикладів, не було жодного реальної, жодної реальної причини для американського вторгнення в Ірак у дві тисячі третьому році. Тобто справжньої такої. Крім, ну, зовсім якби таких кон'юнктурних, навіть з точки зору балансу сил і інтересів держави, велике питання, чи дійсно це відповідало глибинним інтересам США, а радше кон'юнктурним інтересам частини американських еліт. Тільки це було. І велике питання, це стосується раціональної політики чи ірраціональної політики? Тому що з точки зору раціо було величезною дурістю вторгатися в Ірак. Тобто це тільки послабило американські позиції на Ближньому Сході і створило величезну кількість проблем. До речі, так само, як в Афганістан. Але рішення про вторгнення і в Ірак, і в Афганістан приймались нераціональні і навіть не з розрахунку балансу сил. Тобто просто один з таких яскравих прикладів. Те ж саме, наприклад, В'єтнам. З одного боку, так, американське втручання в В'єтнам можна пояснити балансом сил. Тобто вони відчували, що все більше і більше туди заходять радянські війська в якості радників, інструктори різні, і вплив збільшується. Однак самі не обмежились проксі впливу, а прямо ввели свої, якби, свої війська. З точки зору суто раціональних підходів, це було ірраціонально. Раціонально було тільки впливати як проксі, тобто через своїх проксі сили, гібридно впливати на Південний В'єтнам. Але рішення було прийнято зайти туди, і яке, знову-таки, дуже дорого обійшлося. Те саме, наприклад, і Радянський Союз Афганістан. Рішення, яке вплинуло негативно на баланс сил в регіоні і негативно на баланс сил з точки зору взаємин з е, нового цього віденського порядку з Сполученими Штатами Америки.